Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На Косівщині, в самому серці Карпат, серед крутих схилів та густих лісів стоїть дім, який дихає любов'ю. Він втілення мрії подружжя Руслани та Володимира. Мрії, здійснення якої довелося завершувати вже наодинці, бо чоловік Руслани, Володимир Рибчук, загинув на війні. Але навіть після втрати вона не зупинилася, і дім, що став особливим, сьогодні відкритий для всіх, хто шукає спокою в горах.
Ми не мали де його дуже у нашій квартирі покласти, це ж тепла річ. Але я завжди знала, що він має бути в будинку, тому що мій чоловік дуже любив кольорові речі.
Володимир обожнював Карпати і походи із наметами. Його дружина Руслана – комфорт. І разом мріяли про будинок у горах. Та вторгнення росіян змінило усе. Чоловік загинув, не встигнувши побачити дім їхньої мрії.
Все, що він встиг зробити за життя, це купити проект. Відкрила щоденник його. Я не знала, що там написано, він в мене є. Тобто я відкрила і я розуміла, що, попри те, що я казала все життя, що я не буду будувати сама, я розуміла, що що би я не робила, я це, я це зроблю. Тому що це його незавершена чоловіча справа.
Володимир Рибчук воював із чотирнадцятого, був тяжко пораненим, носив осколок у тілі роками. Велика війна двадцять другого застала його на реабілітації, але уже за декілька тижнів він був у бою на Київщині, потім на Сході.
Він мені скинув фотографію, що він у машині нічкою, і вони йдуть на завдання, що його не буде на зв'язку. Їм треба було піти не ту розвідку, комусь одному треба було піти. Він пішов один.
Про смерть коханого спершу було важко говорити, тепер трішки легше. Підтримувала єдина справа – дім мрії. Жінці допомагали його будувати батько та брати Володимира.
У нас така з дитинства е, до роботи. Я пам'ятаю, така вона роботяща, але то й забагато теж не добре це робити. Але що зробити? Такий характер у неї. І мучилася, мучилася, шукала себе.
Я кажу, тато, все, ми зупиняємо будівництво. Кажу, ми зупиняємо будівництво, будуть гроші, будемо будувати. Тато каже, ні, ми не зупиняємо. Ми, напевно, позичили його друзів, там ще трошечки грошей, ми його накрили і вже потім послідовно зимою робили внутрішні роботи.
Будинок у селі Річка – сучасний і зручний притулок для усіх, хто любить Карпати.
Це була моя мрія – мати будинок, який піднятий до другого поверху і немає перегородки між першим і другим поверхом, і там мала бути скляна стіна. І я вже змирилася з тим, що ця мрія не збудеться, тому що ну, це достатньо дорого такий будинок мати. Але е, мій чоловік Е, писав свій список цілей.
Вони щойно відкрилися, але уже було два заїзди. На вихідних знову прибудуть відпочивальники. Цей дім не просто місце. Це історія про пам'ять, про мрію та любов. І життя серед гірського повітря, яке лікує найважчі рани.
Це його справа, яку я завершила, хоча це мала бути наша спільна е, ціль. Це для людей з усією душою. Тобто це для них, тому що я не можу тут відчувати е, ті емоції, які я мала би тут відчувати своєю е, коханою людиною. Е, тому я дуже хочу, щоб, е, щоб люди тут жили своє життя.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.